Цього року з меншою кількістю учасників, але все ж таки із таким бажанням перемагати. Так стартував традиційний турнір із вільної боротьби, присвячений 79-й річниці визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників. Проводяться змагання вже в 23-й раз. На килимі поборолися за медалі не лише спортсмени з нашого міста, але й з Криничок, Дніпра та Запоріжжя. Тільки не поборов свого суперника юний запоріжець Ярослав. Хлопчику 10 років, і половину з них він в цьому спорті. Побував на змаганнях в різних містах, але в Кривому Розі, розповідає, вперше.
Один раз боровся, виграв одну схватку. Нічого складного не було. Я використовую проходи в ногу, там, в п'ятку проходжу. Так, ну, це мій основний прийом. Доволен. Ну, думаю, що виграю.
Не відставали на килимі, звісно, і криворізькі спортсмени. Серед загальної кількості учасників, а це загалом 60 борців, 2/3 саме з нашого міста. Вже малює в уяві омріяну медаль з цього турніру і 12-річний Денис. Вільною боротьбою займається кілька років. Зараз повернувся у спорт після невеличкої перерви та одразу поклав на лопатки свого суперника.
Я думал, будет сильнее. Ну, <laughs> я вывез, потому что он там протупел, и я выиграл. Я чуть-чуть боялся, но потом переборол свой страх и начал, что меня учили, это ты так вывез.
Організатори традиційного турніру зізнаються, цьогорічний найскромніший за всі часи. Ці змагання встигли набути популярності в Україні. Раніше з'їжджалися спортсмени із понад 15 областей та навіть інших країн, як от Грузія, Азербайджану, Польщі, Угорщини та країн Балтії. Зараз на турнір змагатися приїхали учасники від 8 до 16 років. Найменша вагова категорія – це 23 кілограми, а найпоширеніша – від 40.
Невід'ємна частина підготовки спортсменів до змагань офіційних. Офіційні змагання – це чемпіонати міста, області, країни, Європи, світу. Наші діти вже який рік змагаються на всіх, так сказати, майданчиках. Турнір проводиться за правилами Міжнародної федерації. Суддівська бригада вся з дитячо-юнацької спортивної школи.
На сьогодні в місті працюють 11 ДЮСШ, майже 17 спортклубів та міських федерацій, в яких тренуються більше 20 тисяч спортсменів. З них понад 6 тисяч займаються аж 19 видами єдиноборств. Наприклад, лише в другій спортшколі вільну боротьбу відвідує 140 криворіжців.
Правильно ми зробили, це вже час показує, що дозволили переходити 2 місяці тому ДЮСШ, там, де є сховище, в режим офлайн. За цей час вже проведено 20 турнірів, і сьогоднішній турнір, в якому дуже багато гостей з інших міст, і наші криворізькі спортсмени показують гідні результати.
І сьогодні наші воїни боронять наше місто задля того, щоб діти могли жити, ну, майже нормальним життям.
Окрім особистих медалей для найкращих спортсменів, організатори вручили і кубки трьом приїжджим командам в якості заохочувального призу. Що стосується криворізьких борців ДЮСШ №2, то наші загалом вибороли 15 перших місць. 11 учасників посіли другі сходинки турніру, а бронзу взяли дев'ятеро. В планах, що наступні змагання знову будуть вражати своєю масштабністю та збиратимуть під мирним небом сотні учасників з різних куточків України. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.